Вітання з Вашингтону. Мене звати Анна Чайка, і ви дивитеся пряме включення Deutsche Welle з інавгурації 47-го президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Позаду мене знаходиться будівля Капітолію. Саме сьогодні тут складатиме присягу Дональд Трамп. Через дуже холодну погоду всю процесію перенесли всередину. Тому, як можна тут побачити, наразі за моєю спиною дуже багато прихильників Дональда Трампа, які спеціально для інавгурації приїхали, аби підтримати його. І як вчора на своєму переможному раллі заявив Дональд Трамп, що це перемога не моя, а ваша, звернувся він до своїх прихильників. Також сьогоднішній день співпав із днем Мартіна Лютера Кінга, який боровся за громадянські права афроамериканців, тому сьогодні тут вихідний і в цілому вулиці Вашингтону пусті. Але тут дуже галасно, дуже багато підтримки людей в червоних кепках, шапках. Це саме той колір, який є кольором республіканської партії. І на шапках напис MAGA, Make America Great Again. Тобто це і є основний слоган Дональда Трампа. Як повідомляють західні медіа, його термін цього разу буде дуже відрізнятися від того, яким Дональд Трамп був у 2016 році. В цілому Дональд Трамп є другим президентом в історії США, який очолить Білий дім після перерви, тобто який був переобраний. Як сам Дональд Трамп заявляв у своїх інтерв'ю, він вже набагато більш впевнено себе почуває, він є краще підготовленим і знає, як вести себе з політиками. Бо сам Дональд Трамп бізнесмен, і тому багато місцевих медіа кажуть про те, що керувати Білим домом він буде як Трамп Тауер, як бізнесом. І керувати Америкою він буде як бізнесом. Тому багато розмов іде про те, що це його другий політичний термін буде набагато більш агресивним, буде набагато більш сконцентрованим, сфокусованим на одній людині, на одній персоналії, тобто на Дональдові Трампові. І до цього політичного реваншу він готувався 4 роки. І за ці 4 роки він мав і спроби замаху, і кримінальні справи. Тому, звісно, що його політика і його підхід, він більш прямий зараз і більш агресивний. Зокрема, Дональд Трамп вже зробив багато заяв про те, що він з першого дня після своєї інавгурації почне активну роботу. По-перше, з відмін усіх ініціатив, які ввів Байден, і також вводитиме абсолютно свої нові закони. Перша тема – це, звичайно, міграція, економіка. Тобто політика Дональда Трампа буде сфокусована всередині Америки. Але, звичайно, що є і багато обговорень того, яка доля чекатиме Україну, зокрема за президентства Дональда Трампа, які кроки він буде робити для цього. Наприклад, Дональд Трамп, який на початку робив дуже, перед тим, як був обраний, дуже гучні заяви про те, що він закінчить війну за 24 години. Як тільки він був обраний, ці заяви припинилися. Потім ми почули, що це буде 100 днів, і наразі люди з його команди вже кажуть, що їм потрібно принаймні півроку для того, щоб зупинити війну Росії проти України, щоб розробити план. Зокрема, на це нам наголошує багато людей у команді Дональда Трампа, наприклад, Кіт Келлог, який був обраний і назначений Дональдом Трампом як спецпредставник по Україні та Росії, неодноразово заявляв і критикував адміністрацію Байдена за те, що вони недостатньо підтримують Україну і недостатньо швидко надають зброю. І так само він же похвалив адміністрацію Байдена за те, коли Україна отримала дозвіл на застосування західних ракет, західної зброї на території Росії. Тому, звичайно, що багато людей тут розділяють позитивні очікування від його політики. І нещодавно у інтерв'ю Fox News Кіт Келлог заявив про те, що Дональд Трамп не має на меті віддати Україну Путіну або росіянам, він намагається захистити її суверенітет. Звичайно, що це лише заяви, оскільки в команді Дональда Трампа також є і люди, які вважаються, яких вже звинувачували в проросійській позиції. Наприклад, серед таких людей є Тулсі Габбард, яка, можливо, стане директором нацрозвідки. Чому я кажу можливо? Тому що наразі ще проходять слухання у Сенаті і немає точного переліку, точного списку, хто таки буде у команді Трампа. Тому, можливо, вона буде директором національної розвідки. І Тулсі Габбард вже неодноразово заявляла про те, що вона за припинення допомоги Україні, і після початку повномасштабної війни вона звинуватила керівництво США і НАТО у тому, що Вони спровокували президента Росії Володимира Путіна тим, що не заборонили Україні вступати до НАТО. І також вона неодноразово розповсюджувала, підтримувала російські наративи, такі як, наприклад, біолабораторії США на території України. Також у команді Дональда Трампа Піт Гегсет, це колишній ведучий Fox News і можливий міністр оборони. Нещодавно у нього було те саме слухання у Сенаті, під час якого він у своїй вступній промові не сказав ні слова про війну Росії проти України, за що потім отримав критику. І на цю критику він відповів, що ми знаємо, хто агресор, і ми знаємо, хто good guy, хороший хлопець. І висловив свою підтримку Україні, сказавши, що сподівається на завершення війни вигідне для України. Також серед команди Дональда Трампа Майкл Волс, це радник національної безпеки, який теж ще не висловлювався ніяким чином на підтримку якихось сторін, але заявляв про те, що він сподівається, що війна закінчиться дипломатичним шляхом. І також в тому числі він заявив, що нереально буде повернути анексовані Росією території. От. Зокрема, Кіт Келлог, про якого ми вже говорили раніше, потенційний посланець з питань України і Росії, заявив про мирний план, який він готує, який він вже представив публіці. Звичайно, що багато хто тут обговорює те, що все буде залежати від Дональда Трампа. І він може піти як в одну сторону, послухати одних радників, так, наприклад, і зовсім в іншу. І все буде залежати в результаті виключно від його думки. Західні медіа називають його навіть, Дональда Трампа, навіть егоцентричним і говорять про те, що він може підтримати Україну зовсім не з любові до України, а з любові до перемоги, до того, що він має бути завжди переможцем і бути правим. Зокрема, активно проходить обговорення потенційної зустрічі Дональда Трампа із президентом Росії Володимиром Путіним. Наразі невідомо, чи це буде двостороння зустріч, чи буде присутня Україна, або чи буде присутній президент Володимир Зеленський, або хтось з представників України. Наразі це невідомо. Але зустріч готується, і Дональд Трамп сказав, що вона має відбутися одразу після його інавгурації. Тому Тому до президентства Дональда Трампа дійсно у людей дуже великі очікування як в Америці, так і в цілому по всьому світу. Сьогодні заплановано дуже багато різних церемоній. Процес інавгурації – це в цілому традиція американська, яка пішла ще з часів Джорджа Вашингтона. Це мирний перехід, мирна передача влади. Цікаво, що, наприклад, сьогодні Байден передає і спілкується, і проводить всі офіційні зустрічі з Дональдом Трампом, але 4 роки тому Дональд Трамп відмовився, він не прийшов на інавгурацію Джо Байдена. Втім, це зазвичай традиційна форма, як відбувається процес інавгурації. І сьогодні, звісно, тут очікується дуже багато високопоставлених гостей, зокрема політиків, і не тільки, а також бізнесменів, мільярдерів, не тільки Ілон Маск, який є частиною команди Дональда Трампа, а й також Джозеф Безос, власник Амазону, Марк Цукерберг. Марк Цукерберг, як і багато інших представників бізнесу в Америці, як повідомляє Wall Street Journal, почали готуватися до приходу Дональда Трампа ще насправді до інавгурації. Вони почали готуватися до нового життя у всесвіті Дональда Трампа 2.0. Як саме вони почали готуватися? Наприклад, Мета відмінила свої програми по різноманітності і по факт-чекінгу. Що це значить? В глобальному сенсі, звичайно, це великі питання щодо дезінформації, місінформації. Зокрема, також повідомляється про те, що Марк Цукерберг запросив у спілку директорів компанії Мета людину дуже близьку до Дональда Трампа, Дана Вайта, що також місцеві медіа розглядають як певний сигнал. Тому сьогодні ця інавгурація особлива тим, що тут велика кількість бізнесменів і мільярдерів, які будуть разом з Дональдом Трампом розділяти цей переможний для нього момент, який він чекав протягом довгих 4 років. Тому, звичайно, що перші закони, які він прийматиме, будуть стосуватися міграції, стосуватимуться економіки країни, і всі вони будуть направлені всередину. Але весь світ, затамувавши подих, чекає, що ж буде далі. Тому я дякую вам за те, що ви взяли участь і подивилися наше включення. Більше новин та інформації дивіться на сайті DW Українською. І до зустрічі!